Код душі Бориса Гмирі. Руни плюс нумерологія. Є люди, які не просто живуть, вони звучать крізь час. Борис Гмиря саме такий. Нумерологічний код. Народжений п'ятого восьмого тисяча дев'ятсот третього року. Число життєвого шляху, космічний паспорт вісім. Число карми, сили відповідальності. Людина, яка несе голос епохи, а не лише власну долю. Число дня, земний паспорт п'ять. Провідник між світами, той, хто передає емоції, пам'ять і правду. Код року тринадцять або чотири. Трансформація фундамент, злам і створення спадщини. Це не шлях легкості, це шлях величі через випробування. Рунічний код душі. Ансус, священний голос, Урус, сила і витривалість. Хагалас, кармічні удари очищення, Єра, визнання з часом. Ейвас, межа між світів. Піорт, таємна доля. Рунічна формула: голос, сила, випробування, час, пам'ять, таємниця. Містичний сенс. Голос Гмирі – це не просто спів, це резонанс землі, молитва і вирок одночасно. Такі душі приходять рідко і залишаються назавжди.